Минув рік, як розпочалася повномасштабна війна в Україні. Тоді у перші дні черги у пунктах пропуску були кілометрові. Українці масово виїжджали. Зараз, попри всі загрози, охочих покинути країну зовсім мало. Серед тих, хто прямує до Польщі, Наталія Луценко. Вона очолює один із дитячих закладів у Гостомелі. Пригадує, як рік тому із дітьми, якими вона опікується, тікали від ворожого вогню.
Ми зайшли, поїзд вже був забитий. Зайшли, відповідно, не тільки наших 23 дітей і четверо супроводжуючих, але ще зайшли ще більше людей. І люди спали, я вперше просто таке бачила. Люди спали, там 80, там навіть пів метра нема проходу, отак один на одному.
Наталія вже давно повернулася в Україну, а діти, яких тоді евакуювали до Польщі, досі перебувають за кордоном.
Я їжджу як законний представник дивитися за дотримання прав та інтересів дітей.
Дітлахи, каже опікунка, теж хочуть назад, додому.
Я розумію, що зараз приїду і буде стояти питання про те, що а ви нас заберете, а коли ви нас заберете, а чого ви тільки їх берете, а чого ви нас не берете?
Тих, хто зараз виїжджає з України, небагато, але й у них потреби, так би мовити, побутові – закупи, заробітки чи робочі поїздки.
Так, їздимо в магазин, там трохи дешевше і купляємо.
Я перевізник, так.
Ну а от люди, ви ж спілкуєтесь зазвичай, чого їдуть, хто їде, які
На заробітки, для потреби, щоб заробити грошей.
Усі планують згодом повернутися. Серед автівок, що стоять у черзі, одна вирізняється – на польських номерах. Тадеуш Копріянюк каже, що в Україні він гість частий, а причина доволі проста.
W Ukrainie лучше żyć, czym w Polsce, czym w Europie.
А чому? Чим?
Większe zapłaty, jak w Polsce.
В декого?
U mnie nie, na Ukrainie bolsza zapłata, czym w Polsce.
Машин зо 20, що очікували на виїзд, запускають майже всі разом. Тепер черги практично немає. Така ж ситуація і по той бік пункту пропуску. Аби потрапити в Україну, довго чекати не доведеться.
Були 3 дня в Польщі. Просто провіятись поїхали, тому що рік вже ніде не були, були весь час в Києві, і тому треба було трошки провіятись <laughs> десь.
Я усю війну просиділа у Києві і виїжджати з свого будинку не хочу. Мені нічого не вижене з мого дому. Тільки по справам їздили у Європу. Всього лиш.
Тяне додому.
Тільки додому. Крім дім це саме найкраще.
А не було страшно сидіти в Києві, багато людей виїжджали.
Я з Луганська, поэтому я з 14-го року знаходжуся у війні, і мені не страшно вже.
У середньому за добу через пункт пропуску Устилуг в обох напрямках оформляють 4 тисячі людей. І все ж українців, які їдуть додому, більше.
Найчастіше державний кордон України перетинають особи прикордонних районів, а також особи, які прямують до родин та для перевезення гуманітарного вантажу.
Чи збільшилася кількість тих, хто повертається в Україну, в'їжджає в Україну?
Дедалі частіше повертаються за кордону особи, які покинули територію України з початком повномасштабного вторгнення.
Окрім кількості автівок у черзі, порівняно із березнем минулого року, з'явилися і деякі нові обмеження. Зокрема, виїхати за межі України тепер не так просто держслужбовцям і депутатам місцевих рад. За кордон вони можуть їхати хіба до дітей, яким не виповнилося 18 років, або у відрядження, надавши відповідні підтвердження.
Це повинен бути відповідний перелік, наявні документи, які вивчить інспектор під час перевірки документів і за цим документом прийме відповідне рішення щодо пропуску або непропуску даної особи.
Вартові перевіряють право виїзду кожного і навіть внесення в систему «Шлях» не гарантує того, що людина виїде, якщо не надасть відповідних документів. Так, за останній рік на Волинській ділянці затримали майже 500 чоловіків-ухилянтів, які намагалися виїхати за підробленими документами. Ольга Матвєєва, Андрій Гнатюк, 12 канал.